Привіт усім, хто завітав до мене на канал. Хочу подякувати, що дивитесь мої відео. Сподіваюся, що вони вас розслабляють, розважують. А розпочнемо з дуже неординарної речі. Піджачка від DESIGUAL. Це іспанська модна марка, заснована ще в 1984 році, відома своїм стилем, заснованим на етнічних тканинах, барвистому одязі та креативному дизайні. Ось такий піджачок. Досить цікавий, в ньому ось був дефект такий великий, через що я його не взяла. Але тут піджачка от такий брендовані гудзики, сміливий яскравий дизайн. Ну, як на мене, на грані з несмаком майже. Але в цьому їх фішка, все зразу і багато. Ось. Ну, тут він такий нестандартний, дуже така яскрава брендована підкладинка. В общем, вони про себе також кажуть, що вони нестандартні речі роблять, яскраві, трішки божевільні. Тут і написи, і графічні зображення, і шеврони, і капюшони, і яскрава підкладинка, і брендовані гудзики, і блискавка. В общем, річ така нестандартна, але досить привертає увагу. Стильна, думаю, з джинсами вільними було би класно виглядало. В складі було 65 поліестера і 35 котона. Підкладинка також поліестерова. Ну, тут також відкладений комір. Ось, до речі, ви знали, що DESIGUAL в 2021 році сама компанія запровадила чотирьохденний робочий тиждень. Вони дозволяють своїм співробітникам 3 дні працювати в офісі і один вдома. Ось це одна з небагатьох таких європейських, так сказати, компаній, яка ось перейшла на чотирьохднівку. А ось далі така від Hugo Boss доволі цікава спідниця. Вона була прикрашена металізованою фурнітурою в районі талії. Тут крій трапеція, такий темно-синій колір, вона була в хорошому, майже ідеальному стані. Ну, завжди виконано якісно. Все-таки Hugo Boss, скільки я не зустрічала, значить, цієї компанії речей, всі досить якісно виконані і якісна тканина, що вирізняє їх також серед інших речей. Ось видно, що вона трапеція. Позаду застібається на блискавку.
Значить, шукаю склад досить енергійно. Значить, то збірочки всі на місці. В складі тут було 96 котону, 4 еластану, це сама тканина, підкладинка з 55% купри і далі решта поліестеру. Значить, бірки були, QR-код також, але я не перевіряла, не переходила на сайт, не дивилася. Ну, залишила, вона маленька на мене була, ця спідничка. Але досить така приваблива, цікава. Ось якраз ось цією фурнітурою, цими деталями такими. Нестандартна також. Ще ось від Hugo Boss також в яскравому і веселому такому помаранчевому кольорі. Знайшла чоловічу сорочку з коротким рукавом на гудзичках. Тут такий класичний також був воротничок. Ось вона також була в досить хорошому стані, бірки всі були, гудзички на місці, QR-код також не перевіряла. Значить, в складі тут 77 котону і 23 льону. Ну, в ідеальному стані була, ну, мій чоловік не захотів її, вона замаленька на нього була. Ось така веселий такий колір, яскравий, також привертає увагу, піднімає настрій, мабуть, вибивається з буденності. Ось від VALENTINO на бірці ось є логотип, літера V. І вона використовується, значить, на одязі як елемент, як декор. Значить, марка, звичайно, всім відома, заснована в 1968 році. Це вони поставили логотип, ось цей придумали, а в 60-му вони були засновані. Ось всі ось ці всякі гудзички, закльопочки, все брендовано. Ну, це бренд, звичайно, класу люкс. Я, до речі, вперше побачила джинси від цього бренду. А на бірках, до речі, вказано не просто VALENTINO, а VALENTINO Джаровані. Ну, ось. Не на болтах були, верхній гудзик чи закльопка були вже відсутні, хтось його відірвав. Ось. Ну, я порозглядала і залишила. Далі від Без брендованої, значить, бірки була сукня, але на тканині можна прочитати бренд, це RINASCIMENTO. Така вона смугаста, наче зебра, ось така принт тканини. Ось видно ці написи на самій тканині. Зебриста вона така вся. Ось сама суконька, в неї рукавчики розширяються донизу від ліктя. Сукня сама була прямого крою, прямого такого силуету. Позаду вона застібалася на блискавку. Ну, така собі сукенка, ну, як на мене, вже не актуальний крій досить. І були трішечки вже потягнуті шви самі. Ось видно трішки це. Нитки самі вибивалися вже з шву. В общем, мабуть, вона своє вже відходила. І ось позаду також шов такий потягнений, наче. Ось. Та й, в принципі, не дуже вона мені і сподобалася. Складу я там не знайшла, але, скоріше всього, це був поліестер. До речі, це бренд італійський. Ось, і часто їхній одяг моделі облягають і обтягують фігуру. От як і в моєму випадку. Їх колекції, до речі, відносять до швидкої моди. Від мого одного з найулюбленіших брендів Єсіка знайшла такий гарний піджачок, також у улюбленому <laughs> мені стилі Шанель. Тканина така твідова, трьохчетвертний рукавчик, додає такої, наче святковості, металізована сяюча нитка в складі тканини. Він такий прямий, вкорочений, складене було, ну, як на мене, не знаю, можливо, там і вовна є, або котон. Ось, на мене замалий, також залишила. А це так залипла на таку яскраву барвисту, значить, фантастичне, якесь флористичне зображення на самій тканині сорочку. Вона дуже яскрава така, була цікава, привертає увагу, ну, акцентна. На гудзичках, на планці з гудзичків була. Але тут склад був, значить, 100% поліестер. Ось це вказано на початку бірочки, що це такий поліестер. Але така, да, реально я її пороздивлялася, вона також так привертає увагу серед інших речей, досить таки гарненька і на дотик, в принципі, також дуже приємна, хоч це і поліестер. Знову ж таки, Не перший раз бачу, що поліестер буває приємний. Далі від ось такого бренду District Norebro, здається так. Це австрійський бренд, який каже, що якщо ви обираєте його, то ви тримаєтесь подалі від сірості й буденності, турбуєтесь про свій стиль, зовнішність, якість, показуєте свій настрій і індивідуальність. Сукня була в L у розмірі. Ось вона також вся з поліестеру, на бірці це вказано. Вона чорного кольору, такого класичного, але досить вона була прикрашена різними деталями. Тут рукавчик такий прозорий, наче з шифону, і була ось така тасьма по рукавчику і по декольте, така цікава, яскрава. Ще ось від Піскара яскравий такий барвистий костюм. Тут бомбер і міні-спідничка, знову ж таки флористичне зображення, таке, яке знову вирізняє цю річ з поміж інших. Ось, ну, звичайно, це не для сірості, не для буденності. Акцент на увагу також золотиста смужка на вороті, понизу і на рукавах. Там є також металізована якась така золотиста нитка. І ось спідничка з лампасами по бокам на зав'язці, на шнурку такому. Також така барвиста, міні. Ось такі цікаві речі. Ще ось цікава суконка від Я-Я. Так називається бренд. Значить, малюнок на тканині також мені нагадав такі листочки верби. Тут кольори беж, також прямий силует, але рукава тут досить такі об'ємні, гарні. Ось також акцентують увагу. Вони такі рукава бафи, вони прикрашають цю сукню. І вона цим як, ну, неординарна така, наче от сукенка сама з цими рукавчиками. Досить красива, але був маленький розмір. Ось, ну, це голландська компанія. Вони кажуть про себе, що вони створюють одяг для тих, хто любить одягатися неформально, жіночно, оригінально, з якісних матеріалів. Ну, на дотик просто суперова тканина, це якийсь котон, там не було, мені здається, бірки, але це суперовий, дуже якісний котон, дуже легкий, невагомий. І знову від Єсіки така чарівна спідничка в трендовому принті, змія в контрастних кольорах, сучасний крій на запах з об'ємною такою стрічкою, що зав'язується. Склад був також зрізаний, але мені здається, це 100% віскоза. Дуже приємно, знову ж гарно драпіюється, але також на мене була замаленька, я її знову ж таки залишила в магазині.
Да, зрізаний ось, бачите, склад. Ну, класна була така спідничка, весела, така також на літо. Десь довжина була міді нижче коліна, така гарненька, якраз колінце прикриває. Ось такий воланчик ще понизу і воланчик на запаху. В общем, гарненька така була. Далі ось такі шортики я забрала собі. Вони такі дуже також красиві були, вони мені заважили на 11 гривень, були в новому стані. Знову ж таки, веселий такий флористичний принт, на поясі затягується на стрічку з китичками. В общем, літом буду красуватися по дому. Ось, і супер склад, тут 70 шовку. В общем, була рада цій знахідці, забрала з задоволенням, буду використовувати в своєму гардеробі. От китички самі. Ну, такий приємний колір. Далі від Lacoste. Такий був светр світшот. Ну, він був в поганому стані. І мені не сподобалося ще, що на грудях ось був дуже великий вишитий логотип. Я не знаю, чи це оригінал, чи це підробка. Ну, він, мабуть, вже не прикрасить свого власника. Це вже таке щось таке бігати по дому або коло хати, або на город. <laughs> В общем, якось так. Ну, він, здається, був з котону. І далі від Etam, це французька марка білизни і одягу для дому. Сімейна компанія, якій вже більше 100 років. Дуже гарні такі брючки піжамні були, вони трішки світилися. Ну, такі красиві кольори, знову ж таки, красиве все. Але чомусь я залишила, треба було забирати, також по дому собі ходити. Ось такі речі я знайшла цього разу. Сподіваюся, що вам сподобалося. Підписуйтеся і до